Розділ сорок. Кажуть, що успіх посміхається сміливим. У моєму випадку він змусив на себе чекати. У мене йшла смуга невезіння, я прийняв грандіозний виклик, вийшовши поодинці на боротьбу з геніальним і могутнім божевільним. Але зірки явно розташувалися не на мою користь. Того ранку я з'явився в офісі із запізненням. Перші претенденти, записані на цей день, уже сиділи в приймальні, одягнені в темні костюми, без єдиної зайвої зморшки на штанах або спідницях. Я швидко пройшов через хол, де витали аромати парфюмів і лосьйонів після гоління, і піднявся нагору пішки, щоб не опинитися в ліфті разом із начальником служби і не їхати два поверхи в незручному мовчанні. Ледве я влаштувався у своєму кабінеті, як увійшла Аліса, обережно причинивши за собою двері. «Глянь-но», – сказала вона, простягаючи мені два аркуші. Я взяв документи. Один був з адміністративної служби. Я побачив чорний перелік підприємств, що ледве функціонують через фінансову кризу, який складали служби нашого управління. Такі списки друкували щомісяця для керівників підрозділів, а ті пересилали їх нам. Цього місяця ми їх не отримували. Другий документ давав розклад зустрічей і консультацій для кожного з нас на тиждень. Його ми отримували понеділками. Навіть побіжно глянувши на обидві сторінки, можна було визначити, що багато назв фігурували і там, і там. Чорний перелік був датований першим серпня, а розклад – п'ятим. «Ти розумієш?» – спитала вона вражено. «Ти усвідомлюєш, що це означає? Нас штовхають на те, щоб ми виставляли рахунки клієнтам, які, наймовірніше, нам не заплатять. Це чорт зна що. Керівництво ухвалює рішення, які дедалі більше суперечать здоровому глузду. Я такої роботи не розумію і не знаю, чи розумієш ти, що це все означає. Якщо клієнт не платить, то й нам відсотків не дістанеться. Нас хочуть змусити працювати задарма, розумієш?» Більше не слухав її. Думки мої були далеко, їх захопила за собою ідея, яка щойно зародилася в мене в голові, і тепер повільно набувала форми, як пояснюється картинка у фотооб'єктиві, коли наведеш фокус. «А чому ти посміхаєшся?» – запитала вона, явно зачеплена тим, що я не приділяю її обурення. «Алісо, можна я збережу ці аркуші?» «Звичайно, а...» «Дякую, тисячу разів дякую, Алісо. Можливо, ти зараз урятувала мені життя. Скажи краще, дала можливість не ішачити намарно. Алісо, перепрошую, але мені треба вийти». Я взяв телефон, зателефонував Ванесі і попросив скасувати всі мої зустрічі. Мені треба було звільнити день. Це означало неабияк засвітитися, але моє майбутнє службовця тут і так було проблематичним, а тому хай буде, як буде.
Загальні збори акціонерів було призначено на двадцять восьме серпня, а зустріч із Дубровським на двадцять дев'яте. Отже, він був добре проінформований і назвав цю дату не випадково. А я собі думав, він ухвалив рішення в запалі нашої останньої зустрічі. Ні, тут усе продумано. Повернувшись додому, я зателефонував до свого банку та придбав кілька акцій Дункер Консалтинг, що було нагальною умовою для участі в конкурсі на місце президента. Статут був такий, що заявляти кандидатуру заздалегідь не обов'язково, достатньо повідомити про це на початку зборів. Мій задум мав один шанс на тисячу. Я мав постати перед акціонерами і постаратись переконати їх у своїй правоті. Від однієї думки про цю перспективу у мене трусило. Я і перед одинадцятьма колегами боявся висловлюватись. У мене вже заздалегідь пересихало в горлі та трусилися руки. Треба було щось робити. Не міг же я через боягузтво упустити свій шанс. Треба було придумати, як змусити себе спокійно виступати перед публікою. Я знову понишпорив в інтернеті. Багацько інституцій пропонували курси й семінари. Мені вдалося додзвонитися тільки за одним номером. Решта в серпні не працювали. Назва була багатообіцяльною – «Спічмайстер». Людина, яка взяла слухавку, запропонувала спочатку зустрітись з організаторами, а потім уже записуватись на курси. Ми призначили час. Пізніше я зателефонував Алісі в офіс. Я говорив тобі, що Дункер публікує фальшиві запрошення на роботу? Так, Алане, і я з цим ніколи не змирюся. Слухай, можеш мені допомогти? Ти зможеш відновити список? Список фальшивих запрошень? Саме так. Вона помовчала. Це забере багато часу, а за який термін він тобі потрібен? Точно не знаю, ну, скажімо, за останні три місяці. Для цього доведеться переглянути всі публікації в усіх газетах і зіставити їх із нашими списками. Ти зможеш зробити це для мене? Жах як треба. Ти сьогодні якийсь загадковий. Прошу тебе, Алісо.